Сьогодні знайшли малу косулю, мале дитинча. Лежало, пищало в садку. Мабуть, мама покинула. І сусідка там казала, що, ну, бабушка там одна, що воно вже давно там лежить, то ми забрали ось, питаємося відпаювати. Ну, живе, вроді вже і ковтає нормально все. Рішили одгодувати, спасти його. Молоком коров'ячим поїм. Ну, вроді би їсть, ковтає. Я думаю, може, виживе, да буде нормально все. Ну, саме поки не стає на ноги, поки просто лежить. По чуть-чуть ось молочко п'є. Шприцом йому по чуть-чуть одноразовим. Соски немає. Та й соску воно вряд ли буде. Ну, ковтає. Так це і ковтає. Це вже другий раз його кормимо. Через кожні 3 часа. Будемо поїть. Я думаю, виходимо, діло буде. На ноги поставимо. Да, мені? Жить будеш. Я надеюсь. Ань, воно хоч шию саме держить чи ні? Ні, слабеньке дуже. Манюня. Моє ти маленьке. Ну, я думаю, поставимо на ноги. За ним треба уход і уход. І буде нормально все. Ще ось утром, може, визвемо ветврача, хай подивиться, може, вколе щось або якісь поради дасть.